Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом скажу, скажу, що на душі моїй. Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом.
Скажи, будь ласка, що сьогодні було цікаво у школі?
Ангел мова.
Яка? Що?
Ангел мова.
Можеш чіткіше розповісти?
Англійська мова.
Яка мова?
Англійська.
Добре, і що там було на англійській мові?
Ну, коротше, ми вивчали Великобританію і її столицю.
Так, і що ти дізнався про столицю Великобританії?
Що там кала, кала, <laughs> кала, королева Беа,
Ще раз, що там?
Беатр, кала, королева Беатріса.
Яка?
Кала- Королева Беатрис.
Біатріса? А.
Я сам не знаю, как ее зовут, я сам.
Біатріса.
Я сам запоминаю.
Треба загуглити, чи була взагалі така королева, як Біатріса.
Да, вона служила шістдесят, да, поки є королева Великобританії.
Служила? Кор... Кор... Хто?
Кала- Королева.
Королева, добре. І що вони робили? Що вони роблять?
Слу- ко- Служать в, да, Великобританії.
Служать? У війську?
Это как служить, я забыл.
А, а що це означає служити?
Я забыл.
Ну, як це проявляється? Чим, чим вони займаються?
Ну, командувала як колоре, кала, королеви, вір, каларе, королева.
Королева! Кор... Може, це була королева Вікторія чи Єлизавета?
А Елизавета, да, вона служила,
Може, правила?
правила шістдесят років.
А, чудово. А ще що ти дізнався?
І ще є в Великобританії ще король, її син. І син, коли він буде закінчить, тоді його прасин, тоді його син знову.
А яким чином він закінчив?
І так по синам.
По синам?
Да.
Що по синам?
Типа нові королі будуть.
М, це син?
Син.
Це коли буде?
Син і король.
Це коли таке буде?
Коли закінчить к...
А як він закінчує?
ну, жизнь, ну, жизнь. Ну, ну, починать, ну, не буде вже, йому буде дуже багато років.
Жизнь почнеться життя?
А для короля його можуть вигнати, як, як президента С Ш А в один момент вигнали.
Угу.
Він більше не був
Да? Це де таке було?
в С Ш А.
Як його вигнали?
Ну, його, він щось розказував, і до нього прийшли, і його зараз.
Понятно, це коли було таке?
Я сам. Чуть-чуть. Король
Старий король чуть-чуть? Ясно.
нам говорив.
Да.
Ну, він старіше на чуть-чуть, чим ти, і чим Кріштіану Роналдо, і чим Пепе.
Мені так завжди подобається, як ти мене називаєш старою, Боже, це так приємно.
Ти не стара, ти
Що? Ну ти сказав чуть-чуть старіший, чим ти.
чуть-чуть старий, чим ти.
Кирило, так не можна жінці казати.
Я говорила, що він старіший.
Ну ти, але чуть-чуть старіший, ну ти, тобто це означає, що я теж ста...
Ну це типа він вище, ой, він більше років старший.
Старший, каже, старший хоча б. Старший, а не старіший. Мама, ти стара, ну короля не старіший, так що все в порядку.
Ні, ти стара, ти молода.
Слава Богу, правильно, правильно, виправляйся.
Ну він більше, чим на років, чим Кріштіану Роналду.
Все, давай, прекращай там то. Ні, все добре, не лізь вже до тих стін.
Ну все.
Все, на цьому закінчую все, так?
До побачення, зрителі.
Дякую, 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 інтерв'ю. Отак втомився. Спи, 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 спи. Коротко про пам'ять наших дітей. Ця дитина приходить на футбол. Прийшла забрати його джинси. Забрала. І тут, коротше, тут куча таких же, блін. В них що влетіло в одне вухо, в друге вилетіло. Просто пустош. Я, звичайно, зла, бо я це маю займатися перед роботою. Мамочки, тримаємось. Ну, треба щось міняти. Гаджети нафіг з життя їх.
Я стаю такий не схожий на себе, як дитина, що під ліжком знайшла скарби. Привіт, привіт, оскільки ж нас, нас приїжджих в інше місце і час, та тягне так, і сняться сни про найкраще місце на землі.
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої.
Все, все.
Збережіть себе негайно на фото, побіліть своїми смайлами нудний кадр. Через років двадцять п'ять у суботу він засяє із минулого, як ліхтар. Привіт, привіт, оскільки ж нас, нас приїжджих в інше місце й час, та тягне так і сняться сни про найкраще місце на землі. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої.